Ричажна лавка Скотту. Головний агоніст – це двоголовий м'яз плеча. Вихідне положення. Стопи на підлозі на ширині таза. Ноги під прямим кутом. Таз притиснутий до сидіння, грудний відділ також прилягає до опори. Руки передпліччя на лавці, хват долоні догори. Шия та голова в нейтральному положенні. Погляд вперед. Техніка виконання. Основний рух у ліктьовому суглобі, тобто згинання передпліч. Штовхаємо важіль тренажеру вгору, згинаємо руки до повного скорочення біцепса. Тобто повільно опускаємо важіль до початкової позиції. Вдих вниз, видих при підйомі. Темп тримаємо одну-дві секунди вгору, дві-три секунди внизу. Типові помилки. Перше – це неправильне піднімання плечей або тулуба. Правильне – це корпус стабільно та плечі не рухаються. Тобто перший варіант неправильний. Правильно. Друге, помилка – це занадто швидке виконання. Правильно – це контроль кожної фази та руху. Тобто перше показуємо неправильно. Правильно – це підконтрольний рух. Третя помилка – робота за рахунок інерції. Правильно, повільне підняття та підконтрольне згинання і розгинання рук. Тобто перше. Неправильно. Правильний варіант. Досягай більшого, тренуючись з тренером.